Шановні гімназисти, вчителі, учасники освітнього процесу, вітаю вас з початком нового навчального року. Бажаю успіхів, здоров'я, наснаги, цікавих зустрічей, гарних новин, перемоги нашої держави. Гімназія чекає на зустріч з вами.
Привіт, мій любий друже! Давай знайомитись. Я твоя перша вчителька Катерина Олександрівна. Сподіваюсь, ми станемо з тобою кращими друзями. Хочу привітати тебе із отриманням почесного звання гімназист. Вітаю!
Привіт, мої любі другокласники! Ось і закінчилося це спекотне літо. Чи готові ви до роботи? В цьому році ми будемо продовжувати читати, писати, рахувати, пізнавати та досліджувати світ. Тому до зустрічі з 1 вересня!
Любі діти, вітаю вас з початком навчального року. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, мирного неба. Ваша Олена Дмитрівна.
Вітаю вас, любі друзі! Я Ольга Олегівна. Я щиро сумувала за вами все літо. Я сподіваюся, ви гарно відпочили, адже це наш останній спільний рік, який буде цікавим та насиченим.
Шановні діти, я вчителька зарубіжної літератури Гусіна Лариса Вікторівна. В цьому навчальному році я буду працювати в Миколаївській гімназії номер 27. Зарубіжна література цікава і захоплива, написана в різні часи представниками різних народів. Читайте найкращі книжки світу, і з ними ви обов'язково досягнете успіху.
Hello, my dear friends. My name is Olena Viktorivna. I'm your English teacher. I missed you all summer. I'll be glad to see you in my lessons.
Вітаю вас, дорогі здобувачі! Мене звати Антон Ігорович, і я запрошую вас до вивчення загадкової і фантастичної науки хімії. Наші заняття будуть не схожі на інші, адже саме на уроках хімії ми з вами будемо здійснювати справжні хімічні перетворення.
Я Воронцова Алла Валерівна, вчитель трудового навчання та технологій. Навчу вас майструвати, творити справжні дива власноруч, отримувати естетичну насолоду від роботи.
Вітаю вас, любі друзі! Я Майя Іванівна, і я викладатиму у вас уроки історії та правознавства. На наших уроках у вас буде унікальна можливість здійснювати мандрівки крізь віки, адже знання історії дає ключ для розуміння багатьох сьогоднішніх подій.
Дорогі діти, вітаю вас з початком нового навчального року. Давайте знайомитися. Мене звуть Ірина Олександрівна. Я навчу вас використовувати знання з математики, отримані на уроках, у побуті, і доведу вам, що математика – наука зовсім не складна, а дуже цікава.
Hello, everyone! Nice to meet you again. Do you remember me? I'm your English teacher, Інна Вікторівна. Бажаю вам успіхів. Good luck, my dear!
Шановні гімназисти, я вчитель фізики. Фізика – це дивовижна наука. Знаючи фізику, ви можете дати відповіді на такі запитання. Чому крутяться колеса автомобіля? Як працює мобільний телефон і що відбувається на атомній станції? Запрошую вас на уроки фізики.
Привіт! Мене звати Віталій Олександрович, вчитель української мови та літератури. На наших уроках тебе чекає цікава подорож у світ слова. З нетерпінням чекаємо тебе на наших уроках.
Мене звуть Олександра Ігорівна, і я ваш новий викладач фізичної культури. Запрошую вас на свої уроки. Спорт – це наше здоров'я. Наша нація буде здоровою.
Привіт! Вітаю тебе з новим навчальним роком. Запрошую тебе до себе на уроки інформатики. Так що завантажуй Zoom і приєднуйся. Якщо що, інформація прозвучала на правах реклами.
Привіт! Мене звати Ольга Сергіївна. На уроках біології та природознавства ми з вами поринемо у світ природи.